Далі трошки святого. Український священник заробив 200 тисяч гривень у Тіктоці на тому, що проводив стріми з церкви. Простіше кажучи, він створив акаунт і транслював в мережу звичайні богослужіння. І не забув, до речі, поставити галочку біля слова монетизація. На ці гроші отець Василь, так звати заповзятого священника, стрімера, купив нові дорогі відеокамери, монітори, звукове обладнання і вивив свій. Церковний блог виходить на новий якісний рівень. Слухай, ну молодець в мережі про нього вже жартують. Люди кажуть, що це той випадок, коли віра в алгоритми окупилася. Але це є інші церкви та храми, де також читають молити в ім'я отця Сина Святого Духу та алгоритму Тік-Тока. Про це далі в нашому сюжеті. Зранку в храмі. Примій! споживайте, Це є моє. Ввечері блогер. Покажи вихай, що робиться. О, забетонований підвал. Видно? покажи, що робиться. Забетонований підвал. Щурі завелися. Покажи, що робиться. О, залізли коло дверей. І цено. Ну, З'їли мені морку. А поміж тим ще встигає поратися по господарству. Поки до роботи, поки до похорону. ще встаю колоти дров, бо втім в хаті треба палити. Отець Олексій з Тернопільщини показує своє служіння в храмі та життя поза ним у своєму блозі в соцмережах та відповідає на будь-які питання користувачів. Чи можна свистіти в хаті? А що нема вже чим зайнятися, тільки свистіти в хаті, жити в хаті, спати в хаті, в обідати в хаті. О, хлопці сидять, хлопці. Не свистіли б у хаті. Ні. Ні. О, нормальні пацани, нормальні хлопці. У мене от зараз на даний момент 26 тисяч невідписаних повідомлень, але я даю вам інтерв'ю. день я можу відписати тисячу повідомлень. І навіть говорить з ними на дуже особисті теми. Чи можна одружуватися з чоловіком на 20 років старшим? Ну а чого не можна? Якщо дівчина неодружена, чоловік старший на 20 років не одружений. І вони, як би сказати, виявили одне до другого симпатію і мають таку думку створити сім'ю, то гріха в їхніх відносинах нема. Я маю служить в храмі, я працюю в агрофірмі, щоб забезпечувати свою сім'ю, бо на три тисячі церковних грошей в місяць не сильно забезпечує сім'ю. І тому я веду, що соцмережі, маю офіційну підприємці вже. Десь 8 місяців блог отця Олексія має вже більше як 200 тисяч підписників тільки в інстаграм. Там публікує і служби в храмі, і навіть свою кулінарну майстерність. Богослужіння раз проповіді два. Кожен вечір в фейсбук, ютуб – три. Е, ну люди цікавляться кулінарією. Люди завжди хочуть. Бачити, що ж готує священик, або що ж він їсть? Може, ракушки печені, але насправді я їм картоплю. Таких сучасних богослужителів в інтернеті з десяток. У кожного різний підхід до ведення блогів. До такої церковної діджиталізації українці ставляться по різному Це прекрасно. Популяризувати, бути сучасними. Це норма. Ми йдемо вперед. Сповіди онлайн, чому ні? Якщо є потреба у людини. Зараз, прямо зараз. Люди повинні в церкву самі ходити, а не по телевізору. Треба в церкву ходити. Свічки ставити, молитися, жертвувати щось. Для мого віку, мабуть, як було раніше. От там можна спитати у когось, там пройти. а цифровий це дуже так, буде напряжно, мабуть. А молоді, мабуть, буде гарно, я не знаю. Ну, це прогрес, це, мені каже, добре. Наша знімальна група вирушила до одного з храмів в столиці, щоб запитати, як там ставляться до церковників в інтернеті. Показуємо відео ще одного священника блогера Я вдова 12 років. Так сталося, що зараз маю двох чоловіків. Ох ти, Нормально повезло тобі. Двоє мене люблять. Це гріх бути з двома. Та, та, Бог любить три розумієш? Я би ще одного взяв. Там до питань від фоловерів ставлення неоднозначне. У людини немає інших проблем. Направ свої думки, направ своє, своє життя у друге русло. Є люди зациклені не на тому, на чому треба. Я цього не розумію. І священикам священиків смішно. Хоча працівниця храму пані Ніна не проти цифровізації, але помірної. Наприклад, відпускати гріхи онлайн каже не варто. Хто не може прийти в церкву, хай подивиться по інтернету, по телевізору. А хто може, ножки носять і бажання є прийти в храм, хай приходить в храм. Це на вибір. Треба приходити до храму, сповідатися. Так, а якщо не можеш прийти, запроси священика додому. І це буде правильно. Блоги в інтернеті приносять не тільки популярність та перегляди, але й реальні гроші. Офіційний дохід від соцмереж в оця Олексія до 500 доларів на місяць. Ми заходимо в соціальні мережі і хочемо знайти там швидкі відповіді. Та да, оцей швидкий до І власне відповіді від священиків це один із способів знайти швидку відповідь. Це не треба в сьомій ранку йти на службу. Активно йти в інтернет. Церква почала ще за ковіду. Тепер там можна, наприклад, замовити службу. До речі, православна церква України має свій мобільний застосунок. Там можна знайти найближчий до вас храм, подивитися календар свят і навіть підготуватися до сповіді.